Доброго дня! Після дощику в четвер вирішила подивитися, що там з моєю полуницею, яку саджала, досаджувала, верніше, десять днів тому. Чи прижилась вона, чи ні, зараз перевірю. І так, ось та, що була посаджена раніше, вже я її просапала, вона ось така вже гарненька. Прижилася стовідсотково. Ось які рядочки. А ця, що ось досаджувалася десять днів тому, ось можна сказати, що теж вже така є гарно зелена, але є ще така і хворіє. Є така, що може досаджу, бо кущик мені не дуже подобається. Так що можна сказати, що будемо з полуницею вже на наступний рік. Бо чим раніше посадиш розсаду полуниці, липень, серпень ще можна, тим вона більше закладе квіткових бруньок, з яких потім будуть ягодки. Пройшов вчора нарешті дощик, бо довго не було дощу. Все так трошки ожило, садочок ось такий в цьому році, на жаль, майже без плодів, трішки де-не-де. Там у нас яблучки, грушок немає, бо я вже говорила, коли цвіли дерева, саме тоді були морози декілька днів до мінус восьми градусів. А оце, оце рання яблунька, і ось залишилося одне яблуко. Десь біля десяти штук було, вона трошки раніше квітла і тому трошки більше, можна сказати, зав'язала. Ось таке гарне червоне яблуко. Ну, а всім бажаю тихого, гарного та безпечного дня.